У квітні минулого року було влучання в один із об'єктів критичної інфраструктури на території Полонської ОТГ. Під час розслідування працівники СБУ виявили зрадницю, яка коригувала обстріли. Крім того, зрадниця збирала інформацію щодо розташування військових частин на території області та місця дислокації військовослужбовців ТРО. Ще її цікавили маршрути переміщення залізницею української військової техніки і озброєння.
Для цього вона особисто об'їжджала залізничні станції та здійснювала приховану фотозйомку. Здобуті розвіддані вона передавала через анонімні месенджери. За це отримала грошову винагороду від російських кураторів. Співробітники СБУ затримали зрадницю у квітні минулого року за місцем її проживання. За даними слідчих спецслужби, зловмисницею є місцева мешканка. Хмельничанка з початку повномасштабного вторгнення відкрито підтримала дії агресора. У соцмережах вона систематично поширювала кремлівські наративи і закликала до захоплення державної влади в Україні та створення так званої Новоросії, а також за приєднання до Росії. Таким чином вона потрапила у поле зору спецслужб РФ і була дистанційно завербована представником так званого Кримського управління ФСБ.
Здобуті дані вона передавала через анонімні месенджери. За це отримувала грошову винагороду від російських кураторів. Суд призначив їй покарання у вигляді 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Сьогодні небесне військо поповнив ще один герой – Олександр Баліцький, який віддав життя за мир в нашій державі. Захиснику було тільки 35 років. Згадують його як доброго, радісного та чуйного чоловіка.
Веселий був, шибайголова був. Ну, такий, сорвиголова, буду правду казати.
У 2015 році, коли чоловіку було тільки 27, добровольцем пішов до лав АТО. Повернувшись у 2019 році, підписав контракт. І з початком повномасштабного вторгнення без вагань вирішив, що до останнього подиху буде захищати нашу землю. Олександр був молодшим сержантом. Загинув герой 10 жовтня.
Дуже була хороша людина. Дуже. Я просто навіть досі не вірю, що таке могло статися з ним. Він ще дзвонив мені, каже, я приїду і ми з тобою сядемо і поговоримо.
Воював, що мої діти зараз жили, дихали. Дякую мамі за такого сина. Хай земля йому буде пухом.
Без найнадійнішого залишився брат, без найріднішого мати, яка виховувала синів одна. Поховала героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Аби вгамувати свій біль після втрати, рідний брат також вирішив доєднатись до лав Збройних сил України, щоб захищати нашу державу уже за двох. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Києві включили опалення в будинках. Чи холодно у вашій оселі і коли варто починати опалювальний сезон у Хмельницькому?
З середи пора починати.
А у вас холодно в будинку?
Ні, у нас нормально. Я вважаю, що можна почати ще тиждень потерпіти, а можна й до кінця жовтня зекономити.
18.
Час військовий, тому треба економити енергію. Я вважаю, що можна ще потерпіти.
Вже трошки холодно, можна вже починати, я думаю. Так.
Як думаєте, коли розпочнете?
Ну, через тиждень, може, десь через днів 7-10.
Чим пізніше.
А чому ви так?
Бо ще добре. Ну, хіба де є маленькі діти, то ясне діло, старші люди. А так як нам, то в самий раз ще поки. Чим пізніше включать, тим менше буде платити.
А при скількох градусах варто включати?
Ну, сьогодні скільки було? 8? Ну, ще нічого 8, може нижче трошки. Може 5, 3. І то, як буде декілька днів триматись, а не стрибками.
Я не знаю коли. Коли середня температура буде десь 8 градусів або менше, тоді треба починати. Зараз ще поки рано. Я так думаю.
Вдома світло, газ є, все хорошо, у мене вдома тепло, бо я живу в приватному будинку.
Ще рано.
А чому? Чому ще рано?
А що, то ще ж як температура, яка на вулиці.
А на вашу думку, при якій температурі варто включати?
Ну, я знаю, як на кого. Тут нема таких своїх цих. Я можу і при 6, так? А комусь 18 треба.
Коли буде холодно, тоді треба економити. Не знаю коли.
А зараз ще не холодно.
Ще ні, ще можна терпіти.
Мені було холодно 22-го року в березні під Бучею в сирому подвалі під час окупації. Там було дійсно холодно, без світла, без газу. А це красота, оділо курточку, насолоджуйтеся життям. На голову не падай, слава Богу.
В Києві включили опалення в будинках. Чи холодно у вашій оселі та коли варто починати опалювальний сезон у Хмельницькому?
Ну, вже прохладно. Вже можна включати, я думаю.
У світі відзначають День бездомного кота. Особливе свято спрямоване на підвищення уваги до безпритульних тварин. Ця ініціатива об'єднує волонтерів, тваринних прихильників і всю громадськість в зусиллях допомогти безпритульним кішкам та котам. Більше про котячий притулок розповіла волонтерка громадської організації «Врятуй життя».
В нас є порядка 30 котиків. Ви бачили, от в кімнатах для котів. Це так само коти є з різною долею, тобто є котики, яких ми забрали з вулиць міста на стерилізацію. Також є от маленькі котенята, там двоє котенят. На минулому тижні під'їхала сюди на таксі жінка, винесла коробку, холод.
Дощ залишила ось тут, от просто-напросто цю коробочку з маленькими котенятками, з такими місячними, і собі поїхала.
Є і небайдужі люди, які телефонують волонтерам притулку і запитують, що потрібно для тварин. Вони виділяють свій час, щоб принести їжу або ж поприбирати у їх кімнатах. Працівники організації допомозі радіють, адже окрім котиків доглядають ще 150 собак. Кажуть, важко, але завдяки свідомості людей та любові до тварин чотирилапі отримують шанс на краще життя.
Що ми за ними доглядаємо, що ми їх весь час лікуємо, що вони годуємо. У нас всі тваринки, всі ситі. Немає тварини, знаєте, якої, що, як то кажуть, що там десь чи стирчать ребра, чи тварина якась занедбана, чи тварина хвора.
Кошти на харчування, лікування та догляд волонтери залучають від небайдужих людей, спонсорів та міської влади. Наразі планується будівництво ще одного притулку. Окрім цього, у них добре розвинені соціальні мережі, де вони шукають люблячі сім'ї для своїх маленьких вихованців. Відтак волонтери наголошують усім бути уважними та приглядати за тваринками навколо себе.
Чують там десь за стіною в будинку, що там виє собака тиждень, два, виє, що нявчить кіт. Не будьте байдужими, звертайтеся до поліції. Можуть бути різні ситуації, можуть тварину просто залишити, тварина може просто-напросто, господар може так само померти. Якщо ви бачите навіть десь на вулиці, що тварина сидить, що тварина ні на що не реагує, чи тварина лежить, чи поранена, будь ласка, звертайтеся так само до поліції. Поліція завжди, вона має всіх телефони наших волонтерів, вона завжди нас знайде і ми обов'язково зреагуємо.
День бездомного кота сприяє підвищенню усвідомлення громадськості про проблему безпритульних тварин і важливість їхнього захисту. Ця ініціатива нагадує нам, що кожен кіт може знайти свою родину та щасливий дім, якщо оточуючі будуть більш уважними та співчутливими до їхньої долі. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому в рамках 12-го туру першої ліги України з футболу зустрілися місцеве Поділля та харківський «Металіст». Обидві команди до початку гри посідали останні дві сходинки у турнірній таблиці. В стартові хвилини поєдинку господарі виглядали переконливіше за гостів, однак створювали небезпечних моментів небагато. У другому таймі і харків'яни провели декілька атак, але єдиний небезпечний момент створили хмельничани аж на 83-й хвилині гри, який і закінчився взяттям воріт. У підсумку 1-0 на користь футбольного клубу «Поділля».
Сітці! Не вірю своїм очам, не вірю своїм словам. У нас перший удар в площину і забитий гол.
Не було в нашому виконанні якоїсь малюнка гри, але на перший план вийшло бажання, да, тобто, в якому ми, звісно, не програли. Така ігра, скажімо, більш, мабуть, бійцівська, більш за три очка, а не за конструктив якийсь, не за малюнок гри. Ну, я про наше виконання.
Футбольний клуб «Агробізнес» у Волочиську приймав футбольний клуб «Епіцентр» Кам'янець-Подільський. Обидві команди перебувають у верхній частині турнірної таблиці, тому залікові пункти у цьому поєдинку були важливими для обох колективів. З перших хвилин поєдинку команди демонстрували відкритий футбол. Атакували як одні, так і інші, однак відкрили рахунок в матчі господарі. 10-та хвилина, атака «Агробізнесу» з правого флангу, подача, удар та м'яч у сітці воріт «Епіцентру».
Далі гості мали декілька епізодів, аби подвоїти цифри на табло, та не реалізували. Наприкінці першого тайму кам'янчани могли зрівняти цифри на табло, однак господарі відбилися. У другій половині матчу Епіцентр все ж відігрався. Далі команди обмінялися декількома небезпечними атаками, однак більше не забивали. У підсумку 1-1.
Чи закономірний результат? Ну, можливо, десь більше, можливо, Епіцентр не грав на перемогу. Ну, в принципі, результатом я задоволений, тому що, по-перше, ми не відпускаємо від себе ту групу команд, щоб вони відривалися.
Знаєте, якби так і складалось, то хотілося, звісно, виграти. Ну, нічия сьогодні, ну, можливо, більш справедливий. Ну, хлопцям подякував за другий тайм просто. То, що вони робили, створили кількість моментів і, на жаль, не виграли.
Після зіграних матчів 12-го туру чемпіонату футбольний клуб «Поділля Хмельницький» піднявся з 9-го на 8 місце. Агробізнес опустився з 3-ї на 5-ту сходинку у турнірній таблиці, а Епіцентр з 4-го місця піднявся на 3-те і має у своєму активі 17 залікових пунктів. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».